Всім привіт! Ви на каналі Володя Дакус. І це знову Дропер. З нами сьогодні Даня. Всім привіт! Ну і ми будемо грати сьогодні знову Дропер. Це вже не пам'ятаю, яка частина, але ми зупинились вот на 60-му рівні.
Тобто я на 57.
Даня на 57-му. Ми будемо якось знову проходити нерви.
Такий майже.
Бургер. Бургери. Там бургери, Макдональдс. Ах. Будь ласка, підпишіться на канал, зразу кажу, покладіть лайк. Ну, це відео потребує вашого лайку. От якщо не сподобається, просто потім заберете цей лайк. Ну і підпишіться на канал. Це теж дуже обов'язково. Це дуже обов'язково. Тому уй, уй. Картопля фрі дуже довго. О, якби ж я був таким худим. Ой-ой-ой. Допоможіть. Help this French fry is heavy. Не знаю, чи правильно прочитав, надіюсь, що так. Так, ну, ми.
А ти на якому ж?
Я вже на 61-му. Ой. Вибачте, я просто довго проходив і отак. Ноти! Ноти, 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 ноти. Це що таке? Діаграма? Діаграми? А там що таке? Вот, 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 вот. Ззаді теж щось. Це, напевно, спаун.
Це на якому?
Це діаграми чи що?
А ти на якому?
Не можу подивитися. 64-й. І це що таке?
Чого ти так швидко проходиш?
Тут, а це що таке?
Я на 61.
Уй. О, оце розслабляє. Вау, смачний кавун. А що може піти не так? Почекайте, вони міняються. О. Продовження. Що? Ладно. Або продовження, да, та далі. Ха-ха-ха, я злий кавунний король. І я об'являю це моїй землі. Свій квест храбрець. Не знаю. Рівень 67, все біле. О! О! Хух, першого разу. Оце от можна розслабитися так.
Є, я пройшов Five Nights Freddy.
Ти вже на 70-му майже.
69 рівень, 5 ночей у Фредді. Хто опізнав, покладіть лайк. Ой, я чуть не впав. Піцерія, Фредді Фазбер. До речі, хто хоче, щоб я зняв 5 ночей у Фредді дев'яту частину, і там першу, другу, третю, четверту, можливо, якщо прийду, і та дев'яту частину, то ставте, ну, напишіть коментар. Коментар напишіть. І я знімлю. Лазери, Фредді. Так, ну давайте. Лазери, торти і Фредді. Наш улюблений гость. Напевно, треба сюди от стрибнути. Оба. Оба, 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 yes! Прийшов. Далі пчіл. Врятуйте пчіл. Ну, нам би самим врятуватись від цих пчіл. Ватердроп! Так. Ого, тут я не ожидав. Джунглі чи що це таке? Обана. Прийшли, да.
Я міг пройти.
What? I'm nice! Це Ендермен. Хто вгадав? Хто згадав Ендермена, звичайно, покладіть лайк. І напишіть коментар. А! А тут, типа, на easy. Оце. Дерева, це все. А далі треба перейти. О, є. Ядерний бункер. Во, до цього тут можна доторкатися? Можна.
Є!
До цього можна доторкатися.
Я вже на ноту.
Даня вже на нотах, ну, пам'ятаєте, лише тепер, ну пам'ятаєте, коли ми були на нотах, тому.
Лиш
Що таке обстріли, перестрілки, ой-ой-ой, загіпнотизувало на самому початку.
я вже не на ноту. Я не знаю, що це.
Хобана. Дім? Із Wednesday чи що? А! Що це таке? Пірат. Ой-ой-ой. Воно крутиться ще й! Я просто так буду на одному місці. Якщо мені повезе, то повезе. Мені повезло, я просто на одному місці стояв. Сігма, I love you. Та шуткую. <laughs> Сігма 1, 2, 3, 4, 5, да? Якщо я не помилився.
Що таке Майнкрафт! Я так просто сказав I love you, бо там сердечко було. Коротше, майнкрафтерське. Один блок, напевно, він тако збудувався. Дерево, діамант і ізумруд. Ззаді що таке саме. І меч. Ой. Цікаво, як же я пропущу рівень? Треба стати? Так, треба стати. А нажати можна? Нажати не можна. Так, меч, діамантове кайло, смолоскипи скрині. І ми пройшли цей level. Різнокольорове, ну. Ай-яй-яй. Різнокольорове, ну це самий стандарт дропера. Все, ну десь приблизно я став нормально. Обана є. Among Us! Among Us! Даня, подиви. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. А це що, це привид? Не помиляюся, це привид реально. Зараз перевіримо, чи ми помістимося у. Та, тут немає і так. Ну ладно. Менше з тим, погнали далі. У нас цікавлять. До речі, коли я заходив, там уже писало не 115, а 130. Ну, напевно, обнова вчора вийшла. Або сьогодні, навіть не знаю. Там писало не 115 рівнів, а 130 рівнів. До речі, ще заходіть на моє obby. Я теж маю своє obby.
А я тут.
Во, ну та, таке собі, я просто ще не професіонал. Ну, зараз це як називається? Боулінг чи що? Напишіть в коментарях. Ну, на easy. Не на easy, не на easy, не на easy. Та тут малесеньке.
Ти на якому?
На 81-му.
На 60.
Cheese and milk. Ту-ту-ту.
А що малесеньке?
It's raining day. Є, 82. Малесеньке? Та там такий проривчик був. Китай, я не знаю.
То в мене малесеньке.
Сакура, Standoff. Ну, не знаю, Standoff — це російська гра. Не рекомендую. Краще пограйте або Modern Ops, або там ще щось. Я граю Modern Ops. Рідко, але граю. Частіше я Minecraft і Roblox граю. О! Я міг пройти, ну, трошки не вийшло.
А я міг теж пройти. Ні, в мене зараз очі поламаюсь.
Так ламай.
Ні, я не можу це пройти. Не зараз очі.
Відкажуть?
Кажу, ти подивися, яка це за кімната.
Ну, просто кажи, Five Nights at Freddy. Що це?
Ні.
Що?
Ось Чорно-білу.
А, чорно-біла кімната, я її з першого разу пройшов.
Я не можу, там якесь маленьке ще.
Yes! Во, у мене теж зараз чорно-біла, як у Дані, і.
Нарешті.
А, ні, ще червоне. Yes!
Ні! Ні!
Куди треба? А, це скло, це лабіринт. Сюди. Сюди. А якщо ми впадемо, ми зможемо пройти його? Фух, я би теж так зробив. Ну, трошки розслабляє деколи.
Ні, я не хочу вже грати.
Перша.
Не можу.
Перша і оця частина мене розслабляє. От зараз 85-й level, я не знаю, який, 84-й прикольний. Місто, вау! Вау!
Я не можу цю мишу прочитати. Ну, ця миша мене не
Ай-яй-яй. Ладно, все, я останній раз стрибаю, якщо не получиться.
Та ну!
Ну все, коротше, чекайте нової частини. З вами був я, Володя, Даня. Всім пока-пока!